Каже Вася, що там десь є по Першій світовій, знаєш, ми можемо погуляти. Ну я там взагалі жодного. Я тільки один раз був єдиний на полюванні, і то був прикол. То ще до того, як я почав займатися копом. Ми зайшли звідси з Козаківки, приходили, ну ти вирішили перекусити, знаєш. Сіли там на, почали, вогонь тільки наклали, розходилися просто гілок. Вау! Вогню не стало. Давай розрібати бок, знаєш, а там купу патронів просто повкнуло.
Давай тільки недовго. Дві хвилини, Вась. Час пішов.
Василь ще по гриби поїхав. Василь ще по гриби поїхав. Та. Ой, ну і пошуківець з нами теж.
Бій, бій. Та нам нам.
Хо-хо, всім привіт, всім привіт.
То може принести сюди?
Ставте лайки, ставте лайки.
Став. Ні, не лайки, ні, не слухайте.
Палець вверх.
Вподобайки або палець вверх. Все вірно.
Ну, видиш, я думаю, що завтра, післязавтра, але якщо, якщо той шеф, якщо той шеф не заплатить, то я металошукач або, або за баранки.
Що, що? За, за що маємо платити? Ти кажи, за що платимо?
Ти давай завдаток.
Я вже даю, скільки то треба? Ні, я, я вже даю.
Давай, давай мені вже.
А, Мені, мені, мені.
Не мені, а йому.
Йому, йому ні, я Та я зару, я мушу заробити.
Ваня, я тобі за що?
Чуєш?
Він, він посередник.
Чуєш? Слухай, я від тебе вчуся як металошукачі, розумієш, а в мене баранки. Кожного своє.
Баранки мусить.
Маршрут. І казали, що бажано тут пробитися.
Так, баланс во. Зажимаємо кнопочку.
двадцять униз із...
Ага, то він так робиться?
Нижче.
А ні, робиться як звично.
Як звично.
Ну.
Знаєш, що не вибитих ніг не було.
А, ти провірив спочатку, чи немає металу.
Так.
А ти не можеш самому? Ну так ходив, ну ти що ти ходив? Але знахідки були.
А на якому ґрунті він такий, що знаєш, що може важко відстроїтися?
Ну,
На такому чи що?
Глина переважно.
А, ну то так як і тут виходить.
Так як і тут, але тут я так думаю, що треба, певно, його. Можна робити його вручну. О, бачиш, він затихає, якщо донизу опускаєш.
Угу.
Та він зайнятий, видиш, він зайнятий.
О.
Рома!
Бачиш, вирівня, вирівнявся трошки. В принципі, можеш ставити дев'яносто і не паритися може. Однаково йде майже.
Угу.
Хлопи, ви йдете?
Так, трошки
Так, так, зараз хвильку.
Почекай, разом підете.
О, мерсі, мерсі. Так, так як в мене не працює вже та друга, друга камера, в мене є, був сигнал. Е, і зараз знімаю я цією камерою, що в мене на голові, і в мене випав ножичок. А ножичок такий непростий. Скажімо, цей. А такий, як вони забув, забув, як вони називаються. Ось такий досить гарний ножик. У мене досить непоганий сигнал. шістдесят сім шістдесят вісім. Як на мене, щось має бути досить інтересне. Ще є тут в ямці. Так, тут каміння. Ах ти, йо-моє. А це просто велика гільза розірвана. Ось чому воно. Вань, велика гільза. Так, але розірвана. Розірвана. Я йду до Івана. У нього якісь сигнали є. Зараз ми подивимося, що там є. Він забув піна, не взяв.
О, так. Так, після двох років некупання.
Опа, а це халепа. Ха-ха, дається в знаки, та.
Дається ознаки, бо за...
Та. Та, між іншим, між іншим, я потім попробую в нього. Казав, що мені дасть цей. Е, яким він приладом, Сімплекс. Ультра!
Ультра!
О-хо-хо-хо!
Ультра!
Який він легенький.
Легенький капець.
Та то капець, бляха, чесно кажучи. Мені ще просто цікаво попробувати, який він буде в цьому. Щось є. Таке щось знайшов.
Що знайшов? Бач, ні лоп... я лопати не маю, я думав, мені тому буде.
Так вон там лопата була, шури.
Мені цим зручно буде, а то виявляється не цілком. Ну, це що зробиш.
Так, так, так. Викопав.
О, десь викопало щось.
А то зараз як щось знайде, таке цікаве.
Та де, це щось маленьке.
І рукавиць ти не маєш.
М, Та що таке? Осколок.
Осколок?
Осколок.
Ух.
Ніч, вже хоч буду знати, бо то ж теж, знаєш, прилад новий, і ти не знаєш, що воно і куди воно.
Ну та. Ага. Та я тут теж вже декілька копнув.
Осколочок.
Вони, вони ж б'ють, блін, так не... Ну, та хто копає, той знає, що вони б'ють.
Та такий. Так, ну, знаєш, я по, будемо так говорити, по війні я не копав ніколи.
Ну та, та.
Дуже, я ж два чи три рази був всього на все.
Я от в попередньому відео з хлопцями пішов, що по війні копають. Я накопався тих куль. Просто тьма. А вони кажуть, а на що ти їх копаєш?
А я ж кажу, так вони ж по-різному звучать. Кажуть, ні, ні, вони не.
Відсікають. Відсікають.
Та, вони знають вже, як оцей. Оце що означає, що як ті, що копають по, по війні.
Ну, ми по полі, ну, ходимо там по цьому КРЧК, ну ми теж знаємо вже, як шарпан звучить, та, ну.
Та, та. А в лісі воно зовсім по-іншому звучить.
Ну.
Та, та.
Так, ти пін забрав, так?
Та, я пін забрав.
Тебе вроді щось розпилилося.
Ні-ні, то я зламав його.
Все, поняв, поняв.
Рухаємося далі. А, ну. Дивись.
О, складений, слухай.
Та.
Клас.
Але ручки дерев'яні були.
Угу, так.
Вони, бачиш, відігнили.
Зігнив трошки.
Та. Ну, його можна, але чи варто на реставрацію?
Так.
Чисто, щоб показати людям.
Показати людям.
<laughs> Та. І що, що от такий сигнал що означає?
Можливо. Я без поняття.
Ну, висота, ну, там по, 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 по цих.
двадцять двадцять вісім показує.
Ага. Ну, це, якби я, то я би вже сказав, що є фольга, та.
Можливо, фольга.
Дати тобі піна, може воно зверху.
Чекай.
На. Може воно зверху, на.
А, чи то щось знову.
Чекай, ти, ти, ти маєш ті...
То осколок.
А то осколок.
То осколок. Я вже так точно такий самий сигнал, як попередній.
Ясненько. Продовжуємо рух.
Уходимо.
Так, надіюсь, це сміття, бо тому що бачу, вон тут фляжки, воно валяється. І оцей, бо тому що сигнал досить високий. Ймовірно, що це буде, що це буде корок від горілки. Ось воно от тут десь. А ні, це знову гільза. Це знову гільза. Ха-ха. Ось чому воно так високо б'є. Тільки не бачу, який це рік. Вот ото.
Ні, це заслабе на корпус.
Ні.
Скільки у вас тебе?
Ну, і я не бачу.
У мене вісімдесят шість вісімдесят сім. Має файний корок бути. А я корок, бляха, дивись, йомой! Ха-ха-ха. Ще нема, ще не викопав.
Ще нема, ще не викопав. І так, інтрижка наростає. Ні, я його викопав. Сигнал був викопаний, але ще не знайдений. І це є кусочок дерева. Мімо. Бац-бац, штанга. Десь отут. Во, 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 во.
Нічого собі!
Нічого собі, блін.
Але монета.
Але бляха.
Монета сюди.
Ракетниця радянська. Радянська ракетниця. Тут, тут це сорокові роки. А?
Саме донце.
Та, червона, стріляна. Зараза, вона ж алюмінієва, вона б'є файно. А ні, не алюмінієва, ні. Так. Я надію, що я добре знімаю. Е, ось є. Я взяв Сімплекса Івана Ультра. Е, і це, я так думаю, що це гільза. Б'є потужно, бачите, як високо. І б'є досить високо. Ну, зараз ми глянемо, що тут таке може бути. А, це цілий, цілий патрон. Не стріляний. Ну, як бачили, такий предмет, такий предмет. Його просто бере, е, його бере досить, досить високо, я катушку підняв, його ловило. Ну, мені без потреби, я просто за, заберу, там розламаємо. Не знаю, може хлопці хтось з гільзи там забирає. Бо дехто збирають і здають. І цей, ну, більше немає сигналів. Тут я вже декілька цих гільз, гільз знайшов. Розірваних, правда. Оце перший, що цілий. Як каже Роман, тут, скоріш за все, десь зенітка поряд була. Ну, мені це не цікаво, звісно. Там куліці, патрон. О, то ж саме. То ж саме ми бачимо. Є та ж сама ситуація. Я так думаю, це знову, це знову та сама куля. Хоча ха, на високих тонах досить б'є. Так цей. Так гарно. Ага, ось вона. Це ціла просто гільза. Ага. Це зогнило. Та, це наконечник просто зогнив, а гільза залишилася. Рік тут, можливо, видно буде рік.
Ну там ті, що є ракетниці, там тридцять восьмий був. Тут, ну, потрібно чистити, хоч бачу, тут стан буде досить нормальний.
Все, щасливо вам.
І вам всього доброго, з Богом, щасливо.
А відламай кінчик. Де Вітя? Що ще буде?
Вітя.
Тут? А, там.
Наталку, постав потік та й у листочки.
Ні, не тут.
Вітя запікає.
Вітя, Вітя у Віті. Коля, гільза запечатана.
Так, запечатано?
Так, видите, закручена була, я знайшов.
Ну, то, то інтересно. Тримай на зуб.
А що тут таке?
Кого нема?
Може, казанок Іван, може Іван. Тарілку.
Я казанок маю. Що там зараз буде?
Що це таке? Чуєш?
То що, порох, правда?
Ні, щось.
Ні, порох там не такий. Обережно на пальці, бо ти так страшно робиш.
А розковирюй край, Іван. То буде довго.
А дійсно, що це за іграшка?
Акуратно,
Я не знаю.
Що зараз буде? Зараз буде
Вася, що нічого?
Зараз буде бабах.
Що?
Отут. Іменно отут.
Де шукав? На Яворинку не На Яворинку не ходив?
Ножика знайшов.
О, щось заблистіло, дивись.
Ну, два курча близько.
Але ти ведешся на таку херню, йоштуйка, а тебе жаба давить, ужасно.
Та що не дай, знаєте, Так думаю, думаю, хоч раз в житті.
Та як це? Ти що, не радий за своїх друзів чи що?
Думаю, хоча б раз в житті повезло.
Ти думаєш, що ми би тобі дали?
Ну будеш багатий, будеш.
Я?
І ти теж.
Роботу, роботу зробити.
О.
А, такий.
Який порох?
Євген зараз чуємо.
Все, по інтризі.
Ну, я камеру ще навіть включав.
Ну, я йдемо з того всього зупи з'їмо.